Це ви бачите зараз реальну бойову машину. По бортах, по всьому, що вона пройшла багато чого, бліна, повірте мені, що ці машини рятують життя і не тільки піхоти, але й екіпажу. Ви Інші борти не бачили, це уламків загальному. Ось. Але броня, ну, витримує багато чого. Я їздив ще до поранення без цієї броні. Я думаю, якби ця була броня раніше. Ну, тих наслідків не було б, але в загальному, ну однозначно, якби це була перша беха чи друга беха, результат був блочевний. Знову ж таки, плюс цих машин у нас хлопці наїжджали. Ну, три міни точно підряд збирали. І Екіпаж знову ж таки залишався живий. Це знов для порівняння. Mm -hmm. Ну да, там голова квадратна буде однозначно. Блін, а в бесі, ну якщо ти лівою стороною не їдеш, міг вода там точно не буде. Питань навіть не було такого: там, чи стріляють, чи не стріляють. Страшно, не страшно, страшно всім. Ти поїздив на, на Бредлі, повоював. А немає такого бажання залишити і собі і, там, наприклад, приїхати? зустріч <рес> випускників. Ну, да, десь в хлопці в тіктокі скидали, що там міняю кубіка на бредлі. Блін можна без боєприпасів. Я боєприпаси сам достану. Дорога машина, в вслуговані трохи блін на да, да, ну, вона не дешево однозначно. Блін, але хазяйству не помішала б. да. Командир екіпажу на, на твою думку, яким має володіти якостями? Ну це має бути лідер однозначно. І чувак з яйцями, як і весь екіпаж. Командир, мене просто чудова людина. Дай Бог йому здоров'я. Зараз він лікується після поранення. Ось, чекаю його з нетерпінням. Надіюсь, він все-таки вернеться і ми продовжимо роботу вже разом. Бо та людина, яка спасла мені життя, Цар, ти найкращий. Я тебе Ой, люблю. Пози, пози. Да, ну бо якби не він, я б не навіть би зараз з вами не спілкувався. Ми, да. ми після бойових тих виходів, якихось певних, і так далі, ми збираємося, псов Ага. Та позиція робить те, ти бачиш те, ти бачиш той сектор, я бачу той, я бачу, той, я бачу орієнтір той, бачу орієнтір той. Постійно ми щось каже, то туди давайте хлопці вже не їхать, бо починають накривати туди. Давайте міняємо то, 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 точку звідти тут. Тут я прострілюю те, роблю. Я бачу це в бойових умовах. там Максимально вижимаєш те, що може бути. і Машина йде реально, машини витримують, вони тут працюють на грані ну, на максимальному mm -hmm. всьому. Ну, ми всі знаємо, що от на танки ставлять ці мангали для того, щоб зменшити вірогідність влучання чи критичного пошкодження mm -hmm. броні танка. Чомусь я ні разу не бачив, щоб на Бредлі цепляли. Чи цепляєте ці мангали? Як ну, на жодній Бредлі я ще не бачу. Я те, це не бачу. Ні, ну, ми вдосконалюємо певним чином. Хлопці вдосконалюють, броньовий захист якийсь додають, бо активний захист, плюс якісь певні точки там додають. Але ну, для мене мангал, ну не знаю, для, для FPV так. Да. Але з FPV працює Ребовська, ага. знову ж таки, да, так би мовити, глушилка. Проти джевеліна, той мангал, ну, <рив> сенсу немає. От. Проти дронові сітки там в, в такому десь на стоянці, де ти стоїш, там, да, це все воно працює. Ця бойова машина ну, нам буває небаченої популярності в Україні до цього. І як думаєш, після війни будуть випадки, коли будуть називати дітей своїх Бредлі? Це б, звучало б трохи дивно, але я не здивуюся, якщо так буде. Ні, можливо, якісь машини власні будуть називати автомобілі Бредлі. там, да. Ну. Насправді це ж не одна машина, яка працює. От мені цікаво, Мардер, як працює, ага. мені цікаво, як cv е 90 працює ага. такі, я, мені було б цікаво їх поюзати просто для себе для порівняння. От от, такі машини цікаві.